Страх телефонного дзвінка. Що це таке та як його пропрацювати? Перш ніж говорити про пропрацювання самого страху, треба розуміти реально страх і треба розуміти відмазку. Чим вони відрізняються? Відмазка — це коли я, як менеджер, кажу, мені треба ще там повторити продукт, програму, ще щось. Мені треба ще раз передивитися CRM, мені треба ще 10 разів попрактикуватися з колегами чи ще з кимось в цьому кейсі. І тільки тоді я точно буду готовий. Або мені треба все знати про продукт, про CRM, про клієнта і ще, ще, ще. Набір таких аргументів — це виключно відмазки. Вам, як керівнику, або вам, як менеджеру, я рекомендую взагалі на це не звертати увагу. Вам треба просто пропрацювати страх телефонного дзвінка. Для цього треба двічі прочитати скрипт. Після цього треба вдихнути на 3 секунди, видихнути, підняти слухавку і телефонувати клієнту. Це єдине золоте правило, як пропрацювати страх телефонного дзвінка. Дякую.